У ніч проти шостого червня армія Р Ф атакувала Україну із застосуванням ракети «Шахедів». Під масованим ударом опинилися Київ, Чернігів, Тернопіль, Хмельниччина. Не обійшла біда і обласний центр Волині. Зокрема, у Луцьку після ударів російського залізяча зафіксовано численні руйнування та пожежі. На вулиці Озерецькій, приміром, було влучання у багатоквартирний будинок. Рятувальники на місце інциденту прибули за лічені хвилини.
В одному з під'їздів конструкції зруйновані по висоті під'їзду, а в інших квартирах, в інших помешканнях руйнування скла, віконних рам, всередині в квартирах також. Ну, для людей, звичайно, це жахливе руйнування. Ви бачите, що будинок в аварійному стані.
Загалом з будинку на понад сімдесят квартир постраждало п'ятнадцять людей. Хлопця та дівчину, котрі орендували помешкання на восьмому поверсі, досі вважають зниклими безвісти. Їхні друзі не стримують сліз.
Телефонували, все виключено в них і взагалі.
Чотири часа ранку ще написав мені смс-ку, а вже пізніше, типу, все, пропав.
І по лікарням нема, ніде все. Дзвонили вже, всіх обпитали, тільки от тут, от у своєму будинку все.
Наразі рятувальники активно розбирають завали, працює великогабаритна техніка. Луцький міський голова Ігор Поліщук у дворі на Озерецькій від самого ранку. Каже, переважну більшість пожильців врятувало те, що вони не знехтували сигналом тривоги, а покинули будинок. Тепер для них розгорнуто пункти незламності, психологічної допомоги та встановлено намет Червоного Хреста. До вцілілих помешкань людей пустять лише тоді, коли все повністю обстежать представники Де Ес Ен Ес.
Будинок панельний, це значною мірою ускладнює розбір завалів. Якби він був цегельний, було б простіше. Однак ми бачимо, що роботи продовжуються. А, звичайно, що консультують будівельники, тому що будинок доволі старий і в нього є свої особливості.
Помешкання пані Людмили трохи далі від злощасної панельки, але від вибуху висотки її дім теж зазнав руйнувань. Повністю ліг дах, а стіни дали тріщини. Жінка досі у стресовому стані.
Тяжко, на один замок могла закрити. Криші нема, повністю знесло кришу, по одні комини торчать. Вікон нема, повиривало все, двері вирвало, ці міжкімнатні, стеля пошкоджена, стеля містами впала, мебель пошкоджена, ну і таке во.
Тож тепер жінку, як і інших лучан, цікавить лише одне – де знайти тимчасовий прихисток. Усі роз'яснення дав луцький міський голова.
Ви до них підходите. Ми можемо зараз вас поселити в гуртожиток тимчасово, де ви будете мати місце, де переночувати, і всі інші потреби свої задовольнити. Далі, якщо ви маєте бажання, ви можете зорендувати житло будь-яке, і міська рада компенсує вам кошти в розмірі до чотирнадцяти тисяч гривень в місяць на оренду житла, для того, щоб поки буде вирішуватися питання з цим будинком, щоб ви мали де жити.
Загалом внаслідок атаки росіян постраждали не лише будинки, йдеться про навчальний заклад, об'єкти інфраструктури, автомобілі, господарчі споруди. За попередніми підрахунками, лише вікон у місті знищено понад дві тисячі. Попав під обстріл і готель. Там, до речі, зупинилася команда з легкої атлетики, що прибула у місто на турнір. На щастя, серед спортсменів жертв і постраждалих немає. На місці працюють понад сто рятувальників. Вони вже встигли витягти з-поміж зруйнованих плит та бетону будинку кілька тварин.